У шоколадне середньовіччя повернулися усі, хто в понеділок забажав навчитися танцювати класику у визнаних майстрів Григорія Чапкіса та Влада Ями.
Вы знаете, Станиславский говорил, что театр начинается с вешалки, а бал начинается задолго до вешалки. А что я одену? А какая у меня будет прическа? А кто у меня будет кавалер? А, а где научиться танцевать? А, и вот это вот придает человеку силы, стержень жизненный, хочется, глаза горят, не могут дождаться уже бала.
Хто втомився танцювати, міг викласти кількасот гривень за шоколадні шедеври, які продавали на благодійному аукціоні. У любові до солодощів того вечора зізнавалися усі.
Е, Шоколад — це гарний настрій завжди. Тобто, чим більше шоколаду, тим е, краще я себе почуваю.
А часто вживаєте?
Е, Ну, десь через день, кожного другого дня.
Влад Яма виконав сольну самбу, а вже потім навчив учасників балу танцювати польку. Аби львівська публіка звикала, організатори обіцяють за два місяці знову запросити її на бал. Однак уже не шоколадний, а квітковий.